Компанія «Автопарк», привіт всім! Я вважаю, що в кожного поважаючого себе холостяка чи навіть егоїста має бути такий автомобіль. Тож зустрічайте. B M W триста двадцять вісім i, купешечка в дуже класному стані, трьохлітровий бензин, приїхала з Америки з незначними пошкодженнями, все дуже якісно встановили. Ось такий зараз пройдемось по кузову. Класний стан, дуже красивий колір, мені подобається. Покажу вам салончик. Салон дійсно дуже збережений, класний, дуже охайний для дванадцятого року. Електросклопідйомники, механічне регулювання сидінь. Задній ряд взагалі в ідеальному стані. До речі, відверто скажу, місця ззаді достатньо для повноцінного пасажира. Що ми маємо тут? Е, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Ну, розуміється, на автоматі автомобіль. Е, звичайна мультимедіа штатна. Е, пробіг в автомобілі, е, сто тридцять вісім тисяч. Доволі непоганий пробіг для дванадцятого року. Стан дійсно класний в авто. Тож запрошую вас на тест-драйв на Сумську два А. Ви можете придбати автомобіль за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Тож приїжджайте, обирайте, купуйте.